А ви знали, чому Тайлунг і Шен вклонилися По в кінці Кунг-фу Панди 4? Наприкінці фільму ми бачимо, як старі вороги По схиляються перед ним. Навіть Тайлунг і Шен, хоча Шен робить це ледь помітно. Востаннє, коли вони зустрічалися, вони були ворогами. То що ж сталося? Коли Тайлунг з'являється у четвертій частині, він говорить щось дивне.
По, може, і ідіот, але ніколи свідомо не віддав би посох Угвея такій, як ти.
Угвей справді віддав жезл По, але ж Тайлунг був у духовній долині ще з першого фільму. Звідки він про це знав? Схоже, Тайлунг зустрів Угвея у духовній долині після того, як По переміг Кая, адже тоді всі захоплені майстри були звільнені. Тоді Угвей поговорив з Тайлунгом, і ця розмова заспокоїла його гнів. Саме тому він вклонився По наприкінці. Що ж до Шена, його поклон теж має сенс. Наприкінці їхнього бою з По можна помітити, як він приймає свою поразку. Можливо, перебування у духовній долині дало йому час усе переосмислити, і зрештою він знайшов спокій так само, як Тайлунг.